Привіт, друзі! Я рада вас вітати на уроці літературного читання. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Працюватимем завзято, щоб сказати у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Друзі, як ви вважаєте, чи бувають предмети ледачими? Ні? Ось це ми з вами сьогодні і з'ясуємо. А спочатку давайте виконаємо вправу ланцюжок. Вам необхідно прочитати слова, рухаючись за синьою стрілкою. Перевіримо. Коса, сало, лоша, шафа, фара, рама, мама, маля, лящі. Виконаємо мовленнєву розминку та прочитаємо чистомовку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Іф, іф, іф. Заєць спати захотів. Іф, іф, іф. Сам постелю постелив. Ушку, ушку, ушку. Сам собі приніс подушку. Ушко, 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 підмостив її під вушко. Давайте пригадаємо з вами, що таке оповідання. Так, оповідання – це невеликий за обсягом прозовий твір, у якому розповідається про різні події, вчинки з життя людей, тварин. Оповідання мають дійових осіб, події розгортаються в певній послідовності та тривають не дуже довго. Чим оповідання відрізняється від вірша? Оповідання написані прозовою мовою. Речення ж віршів написані віршованою мовою, вони римуються. Чим оповідання відрізняється від казки? Казкові події – це алегорична вигадка. Дія в казці не обмежена в просторі і часі. В оповіданні ж вигадані або реальні події описуються як достовірні, що відбуваються в певному місці і пов'язані з конкретним часом. Розповідь має оригінальний сюжет і відображає авторський стиль.
Щоб зрозуміти, про що йтиметься у оповіданні, з яким ми сьогодні познайомимось, відгадайте, будь ласка, загадку. Завжди з нею я дружу, їй секрет свій розкажу. Не беру її гуляти, з нею можна тільки спати. Сон нашіптує на вушко моя подруга подушка. Вірно. Діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимось з оповіданням Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Слухайте уважно. Яринці треба рано-рано вставати, а не хочеться, ой, як не хочеться. Увечері й питає Яринка дідуся: і чого це я рано ніяк не прокинуся? Це подушка в тебе ледача, каже дідусь. Ото саме тоді, як вставати не хочеться, візьми її, винеси на свіже повітря і добряче вибий, вона й не буде ледача. Другого дня рано пораненьку знов не хочеться вставати Яринці. Але треба подушку провчити, лінощі з неї вибити. Схопилась Яринка, швиденько одяглася, взяла подушку, винесла на подвір'я, поклала на лаву та кулачками її, кулачками. Вернулась до хати, поклала подушку на ліжко й умиватися. Кішка на дереві нявчить, за вікном вітерець гуде, і дідусь у вуса усміхається.
В оповіданні нам зустрілося багато незрозумілих слів. Давайте їх прочитаємо і з'ясуємо, що ці слова означають. Проведемо словникову роботу. Добряче – добре, як слід, належним чином. Пораненьку – рано. Провчити – карати, щоб не допустити повторення проступків, небажаних учинків, дій. Схопитись – різко, стрімко встати, підійнятися або дуже швидко залишити яке-небудь місце. У вуса усміхається, робить тихцем, щоб ніхто не помітив. А тепер проведемо бесіду за прочитаним. Дайте відповіді на запитання. Назвіть героїв оповідання. До чого не могла звикнути дівчинка Яринка? Що порадив Яринці дідусь? Як дівчинка виконала його пораду? Хто ж був насправді ледачим? Що б ви порадили Яринці? Попрацюйте з текстом і знайдіть відповіді на запитання в оповіданні. Домашнє завдання. Прочитайте оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка». Перекажіть його так, ніби це трапилося з вами. Намалюйте малюнок до цього твору. І закінчити наш урок я хочу грою «Мікрофон». Яке оповідання ми опрацювали на уроці? Хто написав це оповідання? Чого вчить нас це оповідання? Сьогодні на уроці ми опрацювали оповідання «Ледача подушка». Це оповідання написав письменник Василь Сухомлинський. Оповідання вчить бути працелюбним, боротися з лінощами, перемагати свої недоліки і погані звички. В українців є вислів «Стара ненька гірко зітхає, бо ледачу дитину має». Я впевнена, любі друзі, що ваші батьки не зітхають, а пишаються вами, бо ви старанні, працелюбні і наполегливі. А наш урок закінчено. До нових зустрічей!